Всім привіт! Березень багатий на визначні події для книголюбів. Нещодавно ми відсвяткували День письменника, День казки, а сьогодні час відсвяткувати Всесвітній день поезії. З нагоди такого чудового свята пропоную кілька ідей, як поетично провести День поезії. Перша ідея – погадати на поетичній збірці. Загадайте бажання, візьміть з полиці улюблену збірку поезії. Загадайте номер сторінки і рядка. І все. Саме ці слова дадуть вам відповідь на ваше запитання. Друга ідея – вивчити вірш. Не лякайтесь. По-перше, вірші тренують пам'ять. По-друге, якісна поезія збагачує ваш словниковий запас. І по-третє, вам завжди буде чим здивувати свого співрозмовника. Третя ідея – написати власний вірш. А чому б і ні? Складання поетичних творів неабияк тренує ваші інтелектуальні здібності. Тож читайте, вивчайте, декламуйте поезію та не забудьте привітати своїх улюблених поетів. До нових зустрічей! Па-па!